Є чотири міжнародних злочини: злочин агресії, злочин проти людяності, злочин геноциду і воєнні злочини. От воєнні злочини, геноцид і злочини проти людяності, вони підсудні МКС. МКС не має можливості розглядати злочин агресії щодо нашої війни. Там такі умови. Дві країни мають бути членами, членкинями, які ратифікували статут. Тому навіть гіпотетично МКС не може розглядати злочин агресії.
То, по суті, спецтрибунал буде розглядати злочин агресії, чи і воєнні злочини, і геноцид?
І це так, і все. Ні, воєнні злочини він не буде розглядати, тоді він буде дуже довго функціонувати. В чому агресія є унікальність? В тому, що агресія вже доведена після того, як здійснена перша окупація військова, або перший напад, перший обстріл. Тобто агресія як факт, вона вже доведена. Воєнні злочини, злочини проти людяності дуже важко доводити. Потрібно не тільки там, припустимо, факт обстрілу, а визначати, це була військова ціль чи не військова ціль, чи була необхідність атаки, не була, це все важко перевіряти. А злочин агресії, і ми так думаємо, що це значно швидше можна розглянути, аніж інші злочини. Тому, напевно, як він почне працювати, хотілося б, щоб це було швидше, він, напевно, має принести результат набагато швидше, ніж МКС.